Хочу порадити вам магазин, де ви зможете придбати своїм діткам чи онукам подарунок до Святого Миколая. Придбайте їм ось такий набір: ведмедик і фарби. Ваша дитинка самостійно зможе розфарбувати ведмедика і розфарбує його так, як вона бачить. Чи то пензликом, чи то руками, як захотілося нашому Марчику. Ну, я думаю, що так уже інструкцію чітко можна і не дотримуватися. Можна і руками. Після того, як ведмедик висохне, він не липне до рук, ним можна гратися як звичайною іграшкою. А саме головне, що це зараз популярна іграшка, і діткам от дуже цікаво розфарбувати таку іграшку. Для перших 10 людей, які робитимуть замовлення і напишуть, що від мене, брелок маленький ведмедик ітиме в подарунок. Подаруйте своїм діткам такого ведмедика, і ви отримаєте, і ви, і ваші дітки масу задоволення. Я, наприклад, отримала стільки емоцій від того, що спостерігала, з яким задоволенням розфарбовують його мої онучата. От <laughs> раджу від душі. Дуже класний подарунок буде.
And if I'm turning
Так, мої дорогенькі, ткацька фабрика працювала ціле літо. Ось це вам зараз будемо розбиратися, так? А це ось уже ціла коробка. Тут теж більше 10 пар однесу нашим березанським волонтерам. Хочу подякувати за нитки дівчаткам, хто прислав. Велике дякуємо. Ниток ще хватає. Поки що, бо в мене вже питали підписники, давайте ми вам нитки вишлемо. Поки що є. І я не хочу багато наскладувати, бо воно ж, щоб же ж і моль не трахнула. <laughs> Понімаєте? А в дідулі там ще в коробочках коло дивана і тут в креслі я Кресло підіймається, ніша там така, так, і в мене в дивані. В общем, поки що ниток хватає. Як уже будуть кранти, <laughs> то тоді буду вам казати. І будемо далі розбиратися. Дай Бог, щоб не треба було. Якщо дождемося, що це все діло і стихне, то все одно стоятимуть хлопці, бо кидати не можна. З такими сусідами. О, мої дорогенькі, вже набрали адресів, завтра вишлю, сторіс видалила. Бо люди будуть писати, а вже все. Оце таке. Багатьом треба, ясне діло, як <laughs> стільки хлопців воює. Що там балакать? Ой, горе да й годі. Страшне горе. Хай їх Бог усіх береже і самі хай бережуться. Да. Так, дівчатка, хто ще собі не придбав штани? Штани класні, по фігурі сідають тільки так, це в нашому магазині. Показую, всередині вони як велюр, не як, а велюр, велюровий. Товстенькі такі. Не кошлатитимуться, нічого їм абсолютно не станеться, будете 10 років носити. І тут рубчик, ніби під вельвет. Ну, ясне діло, що це не вельвет, а може схоже щось. Я ж пам'ятаю, який раніше був вельвет. <laughs> Не такий. От. Те, що треба, гарні штани. Отут колошка трішки ніби вистрочка йде, ніби завужена донизу. Ну, гарні. У мене оце 33 розмір на об'єм стегон 120 сантиметрів. Ну, які в нас є розміри, я вам написала на екрані. Переходьте в магазин, є сірого кольору, оце сірий у мене, ну, темненький, і чорного. У двох кольорах. Отих, що раніше я із карманом, вони зовсім інакші штани, там залишився, по-моєму, один розмір. Один, 30-й, по-моєму. Ті теж класні, але вже таких немає. Тому поспішіть замовити отакі. О! <laughs>
Не ображайте маму, ні словом, ні ділами, ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами, шматок душі.
Всім привіт. Пофарбована із синяком. Ой, Боже, Боже. Гарно хоч не на лобі. То вроді як тіні.
Аж хочеться відповісти на цей коментар. Взагалі вже дала собі слово не відповідати на коментарі там, де немає фото. По-перше, мені 57 років буде скоро. Ну, це таке, хто як виглядає. Не знаю, в якій глубинці ви живете і де ви взагалі жили, в якому там селі, але у нас роблять татуаж і давно вже робили. І брів, і міжрісничок. Розтушовка почалась недавно, а міжріснички, губи і бровки робились давно. Тоді, коли мені ще було 40 років, і я перший раз робила тоді брови. Може, ви десь там живете, там, де цього взагалі не знають, я ж не знаю.